Давайте розбиратися. Жодної подряпинки, сім кілограм. Ні! The end. Всім привіт! Сьогодні ми знайомимося із двома годинниками. Мене звати Віталік і ви на каналі Best Time News. Логічно, дві руки на кожній по годиннику. І так, магія монтажу і годинники з'являються. Ось тут Total Black, а тут блискучо-металевий. Які переваги має кожен з них, давайте розбиратися. Знайомтеся, Cheetah Mars Black. Годинник має неповторний витончений дизайн, комплектується надійним японським кварцовим механізмом Miyota. Скло мінеральне, колір циферблату, як і ремінця, чорний, корпус нержавіюча сталь. Тип кріплення – сталевий браслет, ступінь захисту від води три атмосфери. Має функції секундомір та хронограф. Наш другий красень – Forsining Walker Steel. Бренд надійних механічних наручних годинників. Всі екземпляри цієї марки мають автоматичний завод, виконані з використанням мінерального скла і нержавіючої сталі. Ступень захисту від води три атмосфери. Показують дату, день тижня, час по двадцятичотирьохгодинній шкалі, а фішка годинника – прозора кришка на внутрішній стороні, де видно, як працює механізм. Більше про годинники та відгуки про них можна прочитати на сайті Best Time. Посилання будуть в описі під відео. До речі, на обидва годинники діє гарантія дванадцять місяців. Проте, чому ж саме ці два годинники, давайте розбиратися далі. Білл і Мелінда Гейтс оголосили про розлучення після двадцяти семи років шлюбу. Так, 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 деякі стільки навіть на світі не живуть. Після довгих роздумів і великої роботи над нашими стосунками ми прийняли рішення розірвати наш шлюб, написала пара у Твіттер. Проте подейкують, що справжня причина розлучення в тому, що Мелінда подарувала чоловіку годинник Cheetah Mars Black, а Білл насправді хотів Forsining Walker Steel. Ну тут і понеслося, і весь шлюб, як то кажуть, коту під хвіст. Ем, у багатих свої приколи. Добре, що у мене є два годинники, і я сам можу вибирати, який краще. Ну і заодно Гейтсів розсудимо. А раптом шлюб вийде врятувати? Тривалий час годинник був єдиною чоловічою прикрасою, дозволеною в діловому світі. І хоч зараз багато чого змінилося і бла-бла-бла-бла-бла, до його вибору стилісти все одно радять ставитися відповідально. Комусь до вподоби більше електронні, комусь смарт-годинники, проте найбільш затребуваним варіантом залишається класичний наручний годинник. Простої круглої форми із чорними чи білими циферблатами. Така модель буде доречною майже у будь-якій ситуації. А щоб перевірити, хто є хто, я провів б'юті-тест. Обидва годинники я приміряв до різних варіантів одягу і попросив підписників проголосувати. За результатами переміг, звичайно ж, ось цей годинник. Але дружина моя зацінила ось цей. Відчуваю, що буде та сама історія, як в Біла з Меліндою. Звичайно, будь-який годинник має прикрашати свого власника і виглядати гарно. Проте не останню роль відіграє і його витривалість. Тому come on, давайте проведемо краш-тест для цих красенів і перевіримо, хто з них краще.
В обох годинників зазначена базова ступінь захисту від води. Тобто, якщо вони попадуть під дощ, їм нічого не буде. Перевіримо. Навіть після того, як я поливав ці годинники з лійки, тобто це треба потрапити під сильний дощ, вони йдуть. Вони йдуть, і це не може не тішити, а це означає, що вони пройшли тест на водостійкість. Частенько по кишеням у нас валяється безліч різного мотлоху. Монети, ключі, саморізи, гравій, біжутерія з камінням Сваровського. І годинник може отримати подряпини на ремінці та циферблаті. Ну що ж, перевіримо і це. На що хочеться звернути увагу, так це на скло. Тому що насправді йому абсолютно нічого не сталося. Воно не має жодної подряпинки, як і Forsining, так і Cheetah. Да, вони абсолютно як, як новесенькі годинники. Але е, якщо е, браслет і взагалі зовнішній вигляд в Forsining не змінився після того, як ми його ось це все з ним зробили, так, то е, в Cheetah е, на е, браслеті і на всьому годиннику видно маленькі подряпинки. Але для того, щоб з годинником трапилося це все, то треба роки три його носити в кишені разом зі всіма там е, копійками і біжутерією, е, що, в принципі, ми ніколи не робимо. Тому е, я вважаю, що обидва годинники краш-тест пройшли. А як щодо міцності браслета? У мене так бувало, коли все працює, час іде, а годинник просто припадає пилюкою в столі, тому що зламаний ремінь. Давайте перевіримо, яку вагу витримають наші моделі. Майже два кілограми, і для Cheetah це easy. п'ять кілограм перевіряємо. Ну і результат, в принципі, очікуваний. Ну і сім кілограм ремінь тримається. Forsining два кілограми тримає. Forsining п'ять кілограм. І для нього це теж easy. Ну і сім кілограм тримається. Тільки рука в мене не дуже тримається. Ну що ж, ремені годинників, тест на вантажопідйомність сім кілограм пройшли успішно. Ви можете подумати, що на цьому все, але ні. Останній тест на міцність, бо раптом ви, як і Джейсон Стетхем, будете стрибати без страховки. Який із наших годинників переживе падіння, зараз побачимо. Для того, щоб наші годинники падали з одинакової висоти, ми їх скріплюємо стяжкою і підкидаємо.
Що? Ні! Ні! Як бачимо, Cheetah тримається, а Forsining просто, дивіться, відлетіла, відлетів ремінець, відлетіла кришка, сам годинник полетів. А, і, е, ну, і механізм всередині, як бачите, теж стрілочки вже не ходять, нічого не клацає. Е, ну, одним словом, браслет не витримав. Кришка відлетіла, механізм пошкоджений. А, все! Тут, тут не витримала кришка Чіти, а там не витримав ремінець. Тобто Cheetah вже також не ходить. Хоча ні, секундна стрілка почала йти. Як би це сумно не звучало, але жоден з годинників не пройшов краш-тест. Падіння з п'яти метрів стало для них просто фатальним. The end. Ну що ж, підсумуємо. Отже, наші два годинники проходили краш-тести і всі етапи вони проходили, в принципі, однаково. Але останній етап не витримали жоден з них. Це дуже сумно. Але, знаєте, якщо враховувати б'юті-тест, який я проводив в Інстаграмі, то перемагає все ж таки Forsining або те, що від нього залишилося. Яка із цих моделей вам більше сподобалася, напишіть, будь ласка, в коментарях. Обидва годинники можете замовити в онлайн-магазині Best Time, посилання буде під відео. Ну і з вас лайки, підписка і дзвіночок, а з мене новий випуск Best Time News. Побачимось! Чуєте, а що якщо його на скотч взяти? Нормально буде?